На юніорському чемпіонаті Європи з синхронного плавання, який відбувся в португальському Фуншалі, харків'янки Амелія Волинська та Аліса Кулік здобули срібну та бронзову нагороди у змаганнях дуетів. Віце-чемпіонками континенту вони стали в технічній програмі. Від італійських спортсменок Волинська та Кулик відстали на 5,5 очок, бронзових іспанок випередили на 10 пунктів. Третій результат харківські юніорки показали в довільній програмі, пропустивши вперед своїх ровесниць з Греції та Італії. Загалом за нагороди змагалися дуети з 17 країн Старого світу. В акробатичній груповій програмі Волинська, Кулик, Уляна і Марія Гринішини, Марія Зачепа, Марія Здоровцова, Олександра Майорова та Олександра Горецька посіли четверте місце. До бронзової позиції українській збірній не вистачило одного бала. Юніорська збірна України з водного поло з харків'янами Кирилом Левіним, Артемієм Черних та Єгором Карасьовим у складі не змогла пробитися у плей-офф чемпіонату Європи у віковій категорії 17 років, що триває у турецькому Манісі. На груповому етапі підопічні Євгена Наумчика та харківського тренера Тараса Головкіна здобули у трьох поєдинках одну перемогу. Українці дожали німецьких однолітків з мінімальною перевагою 13-12. Гольовий внесок у цьому матчі зробили і харківські ватерполісти. Левін оформив дубль, Черних та Карасьов забили по одному м'ячу. Збірним Грузії та Мальти українці поступилися 10-13 та 8-12 відповідно. Посівши в групі D четверту позицію, юніорська збірна України припинила боротьбу за нагороди і виступить у втішному турнірі за 13-16 місця. Остаточні підсумки ватерпольного чемпіонату Європи Ю-17 стануть відомі в понеділок. На спортивному небосхилі засяяла зірка липня. Це Каміла Конотоп, краща спортсменка Харківської області минулого місяця. Перемогу у спільному проєкті регіонального відділення НОК України, спортивних журналістів, міських та обласних спортивних організацій їй приніс тріумфальний виступ на чемпіонаті Європи Ю-23 з важкої атлетики у Бухаресті. Каміла виграла три золоті медалі у ваговій категорії до 59 кілограмів і встановила три рекорди континенту для дорослих у ривку, поштовху та двоборстві. Кращим тренером липня став особистий наставник Конотоп, заслужений тренер України Валерій Нікулін. Відзнакою «Спортивна зірка Слобожанщини» експертна комісія відзначила найтитулованішого харківського стрибуна у воду, бронзового призера Олімпійських ігор Олексія Пригорова, який посів четверте місце у хайдайвінгу на чемпіонаті світу з водних видів спорту у Фукуоці.
Повернення жіночого футбольного клубу «Житлобуд-1» до чемпіонату України вийшло нічийним. У виїзному матчі першого туру вищої ліги харків'янки поділили очки з Ладомиром 1-1. Перемогами на старті сезону відзначилися чотири команди. Колос забив 8 м'ячів Маріуполю, Шахтар завдав поразки у Вінниці місцевому Поділлю 4-1. Динамо обіграла в гостях рівенський Верес з рахунком 3-1. Дніпро-1 взяв гору над Пантерами з Умані 3-2. Матч Кривбас-Ворскла відбудеться 23 серпня. Другий тур жіночого чемпіонату України поділено на 3 дні. Житлобуд-1 зіграє з Пантерами в понеділок у Щасливому Київської області. На всесвітніх іграх поліцейських та пожежних у хокей грають не просто справжні чоловіки, а відчайдушно сміливі люди, які щодня діють в екстремальній ситуації, ризикують власним життям та здоров'ям заради порятунку інших. Ігри проводяться в непарні роки, нинішні 20-ті за ліком приймав канадський Вінніпег і зібрав понад 8,5 тисяч учасників з 50 країн. Честь України на ювілейних змаганнях відстоювала хокейна команда «Динамо Харків Поліція». На попередньому турнірі в Роттердамі харківська льодова дружина, очолювана граючим тренером, майстром спорту СРСР Сергієм Акуловим, здобула бронзові медалі. У Вінніпезі була близька до повторення цього результату. На канадському льоду динамівці виступали неповним складом, але одразу дали зрозуміти, що суперникам доведеться непросто, і в групі виграли два матчі з трьох. Місцевих пожежних вони перемогли з перевагою у дві шайби 7-5. Поліцейських з Лос-Анджелеса здолали з мінімальною різницею 4-3 і вийшли до півфіналу з другого місця. А ось далі не залагодилося. Спочатку підопічні Сергія Акулова програли команді Торонто 3-9, у поєдинку за бронзу поступилися вінніпезьким вогнеборцям 4-10 і в підсумку залишилися четвертими. Результат вартий поваги. 21-й Всесвітні ігри поліцейських та пожежних відбудеться за 2 роки в американському Бірмінгемі. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус. Спортивні новини, Харків.